Кожного разу, коли заїжджаю на Макдональдс, на Макдрайв, згадую історію, яку розказував старший чоловік. Одного разу він заїхав на Макдрайв, і була велика черга, ззаду нього стояла дівчина, вона дуже поспішала, махала руками, кричала, що типу, давай, що ти там мнешся, давай швидше, швидше. А історія була така про те, що ніколи не спорте з старшими людьми, ніколи їх не перебивайте, поважайте їх і не робіть їм нічого поганого. І він каже, я під'їжджаю до віконця, де потрібно оплатити, і кажу, я хочу заплатити за автомобіль, який позаду мене. Він розрахувався і каже, ми під'їхали, а там є між оплатою і видачею є якраз дві, два автомобіля влазить. І він каже, я дивився в зеркало заднього виду, і я бачив очі тієї дівчини, як їй було соромно, неприємно, вона не знала, куди подітися. Ну, вона так нахамила людині, а він за неї оплатив. Але це не кінець історії. Він під'їхав далі до віконечка отримати замовлення і каже, мені два замовлення. І йому кажуть, ні, це не ваше замовлення. Він показує біль-, цей, квитанцію, типу чек, і каже, sorry, я за нього заплатив, це моє замовлення. І йому видали, і він каже, і я потім знову дивився в те зеркало і бачив знову очі тієї дівчини, які були, яка вона була зла і, ну, просто не знала, що робити з того всього. Тому що їй потрібно було знов встати в чергу, простояти довго і якби знов, е, знову це все прочекати. І тому він каже, ніколи не спорте з старшими людьми, поважайте старших людей і не робіть їм нічого поганого. Скажіть, правильно зробив цей чоловік чи ні?